Так, посадила, загребла і котики вербові поставила. Святом. Погода дуже гарна, світить ясне сонечко. І що я зробила, дівчата і хлопці? Взяла грядку гарненько, просипала попелом, взяла, як то кажуть, викинула розирку з однієї, з другої сторони, зробила грядочку, підготовила до посадки весняного чесничка і ще цибульки чуть-чуть. І все. І на сьогодні буде все, тому що їду я в гості до своєї племінниці на день народження. Сьогодні в Анічки нашої день народження, і дівчинка чекає гостей. Тож всю роботу відкидаємо і їдемо на свято. На свято весни, свято ніжності, свято тепла, свято краси, свято квітів. Можна сказати, свято щастя, тому що це є свято наших мам, наших бабусь, наших сестричок, тьотів. Одним словом, свято всіх жінок і дівчат. Все, друзі, йдемо, збираємось на автобус, а для грядочки скажемо пауза.